Waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm
Третя ранку. Мене не видно. Ми... Я зараз ще швидко вигулюю пса, і ми будемо виїжджати.
I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Коротше, ми в Чорногорії. Извиняюсь за свій внешній вид. Стараюсь хоч якось зберегти волосся. І ми, по крайней мере, зараз я вертаюсь на квартиру, в якій ми зупинились, бо ох, пожарку капець, а я така собі до просто валяння під сонцем, я вже поплавала. Просто, ви просто подивіться на ці гори.
Go, wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Я знайшла ракушку. Ой.
Go, wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Це, кстати, одна з самих старих капличок в Чорногорії. А це церква Святого Николая Чудотворця. Ми йдемо вже до лодочки. We are going to the boat. У мене вже є білетик. Ми йдемо до лодочки. Буду ще кататись на лодочці. Коротше, ми поїдемо в печери. Будемо тут в печерах і я тішусь, хоч чуть-чуть боюсь, тому що я на лодочці вже не каталась, мабуть, вже років за чотири-п'ять вроді. Але я тішусь на це.
Go, wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did.
Інші пішли плавати, я особо не по плаванню. Ось такі от глаза.
Ось лодочка там. Пардон. Ось тут от вхід в печеру. Острів Святого Джорджа. Коротше, ми зараз уже на островах Перасту. А це, щоб ви розуміли, штучно створений острів, в якому побудована церква. Колись її побудували двоє братів з Перасту. Пераст зараз покажу, де Пераст. Це, щоб ви розуміли, оце місце зараз лодочка пропливе. Так це Пераст. А оце от така от церква теж побудована тут. Це, кстати, другий брат. Там було двоє братів. Один брат побудував, типу, ось це. Ух ти, гарна фотка. А другий брат побудував отакий маленький, типу, островок. Да. І все це от. Це Пераст, це ось там, типу. От сама от церквушка виглядає, типу, всередині там особо нічого такого немає. Там магазинчик, типу, всякими сувенірами. І, коротше, якось так. Типа, класно тут. Типа, я задоволена, що поїхала, хоч, типу, саму фішку, типу, цього атракціону я не використала. Але я дуже рада, що от я саме тут. Така от голуба водичка. Це, кстати, червона, це наша лодочка. Вона відплила від нас. Ну, ось так от там виглядає. Ось так виглядає оце все.